Мама. І діти тих батьків, які зараз там дуже мудрі і мають високі посади, нехай вони не думають, що це їх мине, як буде якийсь заколот. Від долі не втечеш.
Пане В'ячеславе, сьогодні ті глядачі, які прийшли на перегляд, дуже гарно сприйняли фільм. Мені особисто після цього перегляду захотілося бути кращою, ніж я є зараз, чи я була до перегляду з цього фільму. Настільки велике враження сприймає, справляє ваша героїня і наша краянка пані Леся Гонгадзе на людей. Як почалася історія цього фільму? Як виникла ідея?
Дякую за запрошення. Добрий вечір у Львові. А, історія така, що це все почалося від зустрічі з пані Лесею. Я думаю, будь-хто, хто бачив пані Лесю, навіть якщо просто йшов по вулиці, то не міг її не помітити. Але, можливо, не кожному поталанило з нею ближче спілкуватися. І коли я працював юридичним журналістом, висвітлював справу Гонгадзе, писав великий репортаж про стан справ там за вісім років, і тоді я познайомився з усіма учасниками тої справи. Єдина, з ким я не спілкувався, це була пані Леся. Потім я вже зрозумів, що вона просто в той час не було її в Україні, вона була в Грузії. І, відповідно, матеріал вийшов без її якихось думок, міркувань. Але коли мій професор університету, професор Рабінович Львівського університету, прочитав, він все читає, знаєте, такий зразковий вчений, дізнався, він каже, а я знаю пані Лесю, це моя подружка. Я так здивувався, він каже, я вас познайомлю. І потім я прийшов до неї, вона мені дуже тепло прийняла, накрила стіл, казала, що Бігун займає в її житті якесь дуже таке приємне місце, тому що був такий Бігун, який завжди її частував, коли вона була маленькою. І так і вона мене почастувала тими сирниками, а відбулася така чотиригодинна розмова, яка залишила слід моєму серцю. Це ще був дві тисячі восьмий рік. А після того вже в дванадцятому році, коли я працював в Європейському суді, коли я більше цікавився вже кіно, і треба було представляти якийсь кінопроект, то я подумав, про кого міг би бути цей такий моральний вчинок, якийсь перший фільм. І тоді я згадав пані Лесю.
Ну, пані Леся у вашому фільмі є дуже відверта. І ну, по своїй роботі знаю, що на відвертість людину викликати є зовсім непросто. Як вам це вдалося?
Абсолютно.
Які ці розмови були?
Я сам, я сам задаюсь цим питанням. Мені здається, що пані Леся, ну так склалися обставини, що якось в один момент, знаєте, людина живе собі, живе, Але є, мабуть, одна істина в цьому житті – це те, що це життя закінчиться. І людина усвідомлює, що вона залишить по собі. І мені завжди здавалося, що цей фільм пані Леся хотіла зробити для своїх внучок. Ось. І якось так трапилось, що я опинився в той момент, вона нам сказала, приїжджайте в Грузію, коли ми її віднайшли, бо родина була спочатку не дуже за. І ми взялись, поїхали, і у нас тоді там дуже теплі. Грузія, мабуть, посприяла також.
Угу.
<laughs> Там люди якось, там тепліший клімат, можливо, і ми подружилися, можна сказати. І тоді вже в розмові ти вже пізнаєш людину ближче. Ми жили в неї там на квартирі і познайомилися, і вона відкрилась нам, і дійсно таке відчуття, і ми це так претензійно трошки називаємо, але кіносповідь. І ми, звичайно, не знали, що це буде остання робота про пані Лесю, тому
Угу. Ми дуже так мало маємо інформації на загал про батька Гія Гонгадзе. Ви були в Грузії, може, трошки нашим глядачам розкажете про цю людину.
ну, це була абсолютно неординарна людина, надзвичайно у всіх відношеннях. Надзвичайно, він був, по-перше, красивий. Якщо він заворожив львівських дівчат, ви можете побачити в фільмі, як він залицявся до пані Лесі наполегливо.
Угу.
До того навіть, що пані Леся не послухала батька і вийшла заміж. А, а потім він, він був тоді архітектором. А після того він іще був режисером. А він також був потім політиком, причому е, главою Радикальної партії Грузії. Він був при владі, а потім опинився е, в списку тих, хто є ворогами грузинського народу. І змушений був втікати з Грузії. Дуже такі інтимні речі пані Леся розповідає про це. <clears throat> І він захворів дуже складно, дуже важко і помер в Україні на руках у Георгія.
Угу.
Так що він народився в Грузії, а помер в Україні, похований він в Тбілісі.
Пропоную послухати глядача. Добрий вечір.
Ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Е, Добрий вечір, це Григорій. У мене питання до вашого гостя. Скажіть, будь ласка, коли е, закінчиться розслідування вбивства Гонгадзе? Мама молодець, вона герой, але до сих пір це ж наказ давав Кучма, який зараз представляє інтереси України в- на Мінському процесі.
Ви мені скажете, я не почув питання.
Коли закінчиться розслідування, бо наш глядач вважає, що це наказ на вбивство давав президент Кучма. От ви досліджували цю тему, які маєте своє враження і думки?
Хоча я професійний юрист, окрім того, що займаюся кіно, це, цей фільм не стосується справи Гонгадзе. Це не політичний фільм, він не розслідувальний фільм, це фільм «Сенсація» в розумінні емоцій. Ми хотіли лише показати історію великої української любові і непочутої жінки.
І відомо, що справа, і не одна справа по цій справі Гонгадзе, вона продовжується розслідування, невідомі до кінця замовники, точніше, одні вважають, що відомі, другі невідомі. Ми вирішили, що наша задача, як кінематографічна задача, не стосується цього питання. Рано чи пізно це стане відомо. Я сподіваюся, за нашого життя. Пан та адвокат, ми з ним, адвокатом Лесі Гонгадзе, спілкувалися. Він, до речі, при житті і казав, що пані Леся так і не довідається правди. І бачите, десь так воно і трапилось.
От є,
Але цей фільм про, про, про пані Лесю.
от є такий цікавий факт. Журналіст Олег Панфілов, так, колишній керівник Центру екстремальної журналістики в Москві, який недавно переїхав в Тбілісі, в інтерв'ю до фільму сказав, що зі смерті Гії Гонгадзе просто хотіли зробити урок усім журналістам в Україні. Чи розділяєте ви цю думку?
Я думаю, що є таке обґрунтована така думка, що це не випадково це трапилось. І якщо подивитися на історію, такі події трапляються. Якщо щось потрібно кардинально змінити в країні, виявляється якась людина, яка має популярність, чи може привести до того, що щось, якщо з нею трапиться, то може бути таке підняття. Тому я, ясно, не виключаю такого.
Скажіть, будь ласка, що залишилося за кадром? Чи багато матеріалу залишилося за кадром?
О, дуже багато. Надзвичайно багато матеріалу залишилось за кадром, оскільки після того, як пані Леся відійшла в засвіти, то ми віддали їй головну, ну не те, що роль, ясно, що вона роль, ми просто віддали їй місце в цьому фільмі, і вона, по суті, розповідає про своє життя. Це автопортрет такий, автокінематографічний портрет. Залишилося більше тридцяти інтерв'ю з дуже відомими людьми. Наприклад, Робер Менар, який був її багато років представником, чи голова Верховного Європейського суду з прав людини Жан-Поль Коста, з яким я подружився, який розповідав, бо він був головуючий в справі Гонгадзе проти України, і багатьох інших відомих людей, які щось дуже цікаве розповіли. Тому ми дуже сподіваємося, що у нас буде можливість і буде такий, ну, якщо можна сказати, запит, щоб ми зробили навіть багатосерійний, просто документальний фільм, який би більш детально от це виклав. Там є ще дуже багато про роль жінки в суспільстві, про роль матері, та все як змінюється. Це взагалі окремі дуже важливі питання. Вона також підняла майже з того світу дуже багатьох людей, як, як лікар. І це теж, на жаль, от залишилось за кадром. Тому воно варто того, щоб стало відомим. І ми, крім того, в інтернеті додаткові матеріали, оскільки фільм не політичний, але ви можете дізнатися, що думала пані Леся про сучасних політиків. І в Парижі, наприклад, коли ми показували фільм, то прийшли українські політики, які там, так мовити, в самостійному були вигнанні, прийшли подивитися, що пані Леся про них <laughs> думає.
Я... Угу. Мені було дуже цікаво довідатися з соціальних мереж, що була короткометражка «Погляди Лесі на особистість Тараса Шевченка».
Так, це один з таких коротких метрів, які ми випустили до того.
І ми також ще маємо короткометражку «Дума про сина», яка, власне, акцентує на тому, що на синові. От цей фільм складається з двох частинок «Мати і син».
Угу. Угу.
І це не єдиний фрагмент, який залишився, наприклад, за цим повним метром.
В нас є ще один глядач. Пропоную послухати. Доброго вечора.
Я, на жаль, не дуже добре чую.
Ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я прочитаю вірш, який був написаний мною ще коли матір Гонгадзе була жива і коли розглядалася справа. О, кіллери, кати, ви чорту душу продаєте за золотий метал. Так зупиніться, подумайте, що Божий суд є тут і там, на світі тім. Згляньтесь над матір'ю Гонгадзе, скажіть, де син її, якого лелеяла, лелеяла, ростила для нас, людей, щоб завдяки йому ми знали правду про життя.
Скажете мені запитання було.
Згляньтесь над матір'ю Гонгадзе, яка вже стільки сліз пролила, щоб чудо сталося, Боже, що син її живий.
Це вірш читає.
О, кати, зглянься на матір'ю Гонгадзе, скажи, прийди, де син її, якщо є чудо Боже, скажи, що він живий, як мертвий, то скажи, де він, хай Бог простить свої гріхи і успокоїть душу Георгія Гонгадзе і серце матері його.
Угу.
Тепер звертаюсь до мужів країни уряду сього. Невже у вас серце скам'яніло? Невже не боїтесь ви Бога і гріха, що так страшно?
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дуже бачите подвиг Гії, подвиг матері, в першу чергу, Гії Гонгадзе, бо я, скажімо, теж була зворушена цим фільмом, що вона до останнього свого подиху була переконана, що вона знайде Гію і що вони зустрінуться. І от наша глядачка прочитала свій вірш, який вона присвятила мамі і Гії. Все-таки це була велика жінка і велика мати.
Абсолютно. І наша <clears throat> місія, якщо так можна, даруйте за таке слово, щоб повернути пані Лесю в цьому кінематографічному образі до, до Львова, можливо, з новими змістами, і той вірш. І сьогодні те, що ми чули, були однокласниці пані Лесі.
Угу.
Вона нам, пам'ятаю, розповідала про них, але оскільки вона пішла так швидко, то ми не змогли просто з усіма поспілкуватися. І вони всі розказали якісь історії. Наприклад, що її звали Ірина в школі.
Угу. Скажіть, будь ласка, який буде кінопрокат цього фільму? Бо це все-таки фільм, і він розрахований, що його має подивитися широка аудиторія.
Власне, ми хотіли б мати прокат, бо є таке відчуття, що принаймні в Західній Україні і особливо в Східній зараз Україні могли б побачити цей надихаючий фільм.
Угу.
Зараз поки що немає великого інтересу від якихось провідних ЗМІ до цього фільму, то ми вирішили йти від серця до серця. Але у нас є надія, що ми, можливо, вийдемо в прокат наступного року. Наразі у Львові ми маємо допрем'єрні і прем'єрні покази. Я всіх запрошую, якщо я можу сказати, коли, де, щоб вони прийшли, подивилися, бо ми відкриті, і ми можемо прийти до вас теж, якщо є якісь університети і групи людей, які зацікавлені, то ми прийдемо залюбки, покажемо цей фільм.
Можете, та, будь ласка.
Зараз в університетах йдуть покази, найближче, найбільше будуть в Українському католицькому університеті, в центрі Шептицького, у вівторок прес-показ з родиною, я сподіваюся, також прийдуть герої. По п'ять чоловік, п'ять людей, дуже дорогих нам вже немає, які працювали над цим фільмом. І потім буде тридцятого числа починаються кінотеатральні покази в одному з кінотеатрів Львова, і другого числа в центрі Палацу мистецтв, Львівському палаці мистецтв, в шістнадцятій годині буде, мабуть, найбільший показ. Ми всіх запрошуємо, приходіть на кінозустріч з пані Лесею.
Пане В'ячеславе, ми сьогодні живемо в умовах війни. І, звичайно, кіномистецтво, кінодокументалістика, напевно, має значення як ніколи. Як ви оцінюєте перспективи українського кінематографу?
Хм. Ну, по-перше, кажуть, що кіно сильніше за зброю. Мабуть, нічого сильніше за любов нема, але оскільки любов – це таке, не кожному поталанить, по моментальні такі, моментарні такі речі, то надихатися можна в кіно. Кіно дарує надію і часом дає натхнення. І це натхнення, воно магічне в тому смислі, що, наприклад, за годину-півтора ти можеш подивитися версію життя цієї людини, зрозуміти її генезу, звідки вона пішла, чим вона жила, що її турбувало. І ти відчуєш, що це те, що ти маєш в собі, це наші основи. Тому воно, можливо, має не таку силу, як куля, наприклад, проти ворога, але воно діє і на ворога, і діє на ту людину, яка охороняє там чи оберігає свою рідну землю.
Ну, найперше, я бажаю успіху вашому фільму, так, щоб він...
Дякую. Це, це наш дійсно спільний фільм.
Так, щоб його...
Бо є дуже багато людей, які над цим працювали, я лише режисер.
Мені було дуже приємно побачити в титрах, які працювали львів'ян, дуже багато операторів, яких ми знаємо.
Дуже багато. І, і часом я навіть не знаю всіх людей, зараз довідуюсь, що які теж працювали, і вдячні ми їм, і всіх визнаємо, і вони входять в історію створення цього фільму.
Успіху вам, дякую, що цей
Дякую.